Хей мей, мене як завжди звати Соля або solaSHK, і сьогодні в нас на огляді 168 акрилових маркерів від фірми GuangNa. Не знаю, чи я правильно вимовила цю фірму, тому на всякий випадок пробачте. Та, а ще нарешті я знімаю щось окрім оглядів на скетчбуки, і все це завдяки підписникам з мого телеграм-каналу. Так, це реклама, ссылка буде в описі. Ну що ж, давайте будемо дивитися, чи воно взагалі малює, чи просто кольорові трубочки в красивій коробці за дохрена грошей. Спойлер, малює і то файно. Тому заварюйте чай, каву, хто ж любить пити, діставайте скетчбуки, ну а ми починаємо. Скажу так, я не планувала їх купляти, взагалі не планувала купляти акрилові маркери, бо в мене це так, раз в місяць помалювала якусь літаючу бошку і все. Але коли я їхала в Грецію і малювала своїм старим набором на 36 кольорів в дорозі, там ще половина не пише, то я задумалася, щоб купити набір, ну, десь до 700 гривень. Потім мені почали попадатися відео з ось цими акриловими маркерами, ну і все. А далі я полізла на OLX і цілий тиждень, поки була в Греції, на пляжі і плавала, думала, який набір брати, на 120 чи на 168. Бо на 120 він коштував 2000, а на 168 3000. Потім я взагалі думала за 240 штук, але вони вже там 4000 коштують, навіть більше, і я думаю, нахрена мені треба стільки кольорів, мені щоб 168, ну, не забагато було. Ну і, коротше, я знайшла ось цей от набір за 2600, новий, і я вважаю, що це недорого, бо, ну, ці маркери реально хороші. Перейдемо до упаковки. Коробка була в заводській плівці, можете зараз побачити першу розпаковку на моєму відео з TikTok. Так, це також реклама, ссылка в описі. Коробка зроблена з твердого такого добротного картону, і їхня вага десь приблизно 2-3 кг, може і більше, не знаю. Поки я їх з пошти тащила, то руки трохи накачала. Ну це плюс, бо буде ще більше менів кошмарити, щоб не втикали. Вот. Повертаємося до пакування. На коробці, як завжди, назва фірми, скільки штук в наборі, і нам обіцяють, що ці маркери можна, ну, на будь-якій поверхності використовувати, як мінімум це на папері, дереві, кераміці, камені, склі і полотні. Я поки не перевіряла ці їхні здібності, але думаю, що по дереву вони мали би писати. І кришка знімається, і ми бачимо головне – маркери, але до них трохи потім. Зверху на коробці є місце для викраски, я не стала її там робити, бо мені це не дуже зручно, у мене ще на маркерах просто стоїть куча всього, і плюс поверхня коробки глянцева, тому оце от все діло, як я підозрюю, стреться і розмажеться. Чим мені ще подобається пакування, так це тим, що якщо потягнути за оцей от язик, я хз, як це інакше назвати, то з'являється якби яруси, і маркери буде набагато зручніше діставати. Це однозначно великий жирний лайк.
Чесно, я думала, що сам маркер буде більшим. Зроблені вони з пластику, надписи, як би я не старалась, не стираються. На корпусі пише фірма, що це акриловий маркер, він на водній основі, має автоматичну подачу чорнила. Перед використанням бажано струсити, щоб чорнило рівномірно розподілялося. Я весь час за це забуваю, згадую вже тільки тоді, коли маркер перестає писати або пише якимось зовсім іншим кольором. Також є таке собі вікно, через яке, по ідеї, мало би бути видно, скільки чорнила залишилось, але там ніфіга не видно. Для ковпачку маркера є його номер, це також жирний плюс, бо в моїх старих наборах такого не було, і я весь час мусила дивитися, що то за маркер на інших листочках. Перо браш, я спершу переживала, чи зможу робити тонкі лінії, думала навіть брати набір з двома наконечниками, але що я скажу, мені виходить ними робити навіть лайн. Навіть рівний. Я ще до цього ніколи брашем не малювала, тут він дуже хороший, його легко контролювати, він не є ні твердим, ні м'яким, він ідеальний. До речі, в комплекті йшло 5 запасних наконечників, за що теж дуже дякую виробникам. У руці сидять зручно, не випадають. Правда, у мене всі руки в чорнилах, бо я звикла пальці тримати дуже близько до наконечника, на відео може бути видно. Кришка знімається легко, не злітає, тільки треба акуратно закривати, щоб не пошкодити наконечник. Фарба не смердить, для мене навіть пахне. Ну, не знаю, як іншим, я просто з тих людей, які люблять запах розчиннику до олійних фарб, я в нього буквально тащуся, я можу в рандомний момент дістати і нюхати його як якась наркоманка. Ще, наскільки я помітила, всі ковпачки співпадають з кольором чорнила. Я вперше таке бачу, скільки наборів всяких маркерів я не мала, я такого ніколи не бачила, там 10 штук мусило відрізнятися, а тут прям всі. Я на колінцях, я не можу знайти до чого придертися. Ці 40 з чимось зелених, оці голубі, червоні, нормальні червоні, а не якісь рожеві. Тут декілька бордових. Є, звісно, схожі кольори, але їх там пару штук, ну і без них просто нікуди, це все-таки набір на 168. Але для мене це навіть в плюс, бо легше буде робити плавні переходи. Ну, палітра мене дійсно тут приємно вразила, я не очікувала. Тут навіть 5 неонових є, вони, правда, нікому не потрібні, але вони є. Чорнила насичені, непрозорі, не треба робити 20 слоїв, хіба для дуже плавних переходів. Не полосять, змішуються теж добре. Перекривають дно теж прекрасно, і те, від чого я охреніла, від того, як вони малюють по чорному папері. Я чисто по приколу взяла от кусочок чорного паперу і кажу, моє лице треба було бачити. Тут вже місцями бажано хіба кількома слоями, але їх видно і то добре. Може, навіть намалюю щось в своїх трьох скетчбуках з чорним папером. Як порівняння можете побачити мої старі маркери на чорному папері і оці маркери. Їм просто пішки як до Марса.
Їх нема. Тиждень намагалася їх придумати. Ну, хіба ручки нема, але я сумніваюся, що хтось крім мене буде тащити їх десь в ліс або десь на якесь озеро чи в школу. Вони офігенні, за свою ціну відкупилися. Рекомендую брати на OLX, бо там дешевше. Я урвала цей набір за 2600, десь в Гуглі чи навіть на AliExpress вони щось там чи 3500, навіть 4000 мінімум коштують. Палітра офігенна, кисть шикарна. Я ними цілий день малювала, годин десь так 7, і в мене рука не відвалилася. Ними можна намалювати якусь каракулю, і вона буде схожа на Моналізу. Але то теж, якщо руки не з дупи, я ще не знаю, які синоніми підібрати, щоб їх просто похвалити. На цьому у мене все. Я, вроді як сказала все, що хотіла. Ну і по ютубній класиці лайк, підписка, а в описі всі інші мої соцмережі. Можете написати в коментарях, що би хотіли бачити на цьому каналі, окрім оглядів на скетчбуки раз в місяць, а то й два. Ну, bye-bye!